Упродовж останніх чотирьох років у Євангельсько-баптистському братстві проходило чимало визначних подій, які на цьому етапі розвитку зробили вагомий внесок у справу спільного служіння Господу. Ці події об'єднували і зміцнювали християн із великих міст і далеких сіл, які ставали учасниками важливої місії поширення і ствердження Царства Божого в Україні. Отож, дві тисячі десятий рік ознаменували такі події. двадцять шостий з'їзд Всеукраїнського союзу церков, який проходив з двадцять сьомого по двадцять дев'яте травня. вісімнадцятого та дев'ятнадцятого листопада була проведена загальноукраїнська пасторська конференція, яка мала назву «Раджу тобі». першого грудня відбулося святкування двадцятиріччя Євроазіатської федерації євангельських християн-баптистів. До ключових подій Союзу дві тисячі одинадцятого року увійшли такі урочистості. Молодіжна конференція Європейської Баптистської Федерації з чотирнадцятого по дев'ятнадцяте січня, яка зібрала в Україні молодіжних керівників із сорока країн Європи, Азії та Америки. сімнадцятого та вісімнадцятого березня проходила чергова загальноукраїнська пасторська конференція, яка мала назву «Від застою до пробудження». З двадцятого по двадцять третє червня представники виконавчого комітету Всеукраїнського союзу церков взяли участь у міжнародній конференції E-Baptist Network у Бельгії разом із представниками баптистських союзів із шістнадцяти країн світу. З першого по п'ятнадцяте серпня на Хмельниччині проходив фестиваль християнської молоді «Поринь у глибину», який зібрав тисячу п'ятсот учасників з України, Росії, Молдови, Німеччини, Таджикистану та Узбекистану. З другого по четверте вересня керівництво Всеукраїнського союзу церков представляло Україну на шістдесят шостому з'їзді українських баптистів С Ш А. Також у вересні проходила пасторська конференція для керівництва Союзу разом із старшими пресвітерами та їхніми дружинами. На конференцію також були запрошені відповідальні за комітети і відділи братства. п'ятнадцятого жовтня комітет жіночого служіння відзначив двадцятирічний ювілей сестринського служіння в Україні. Услід за ним сімнадцятого жовтня своє двадцятиріччя відзначила Ірпінська біблійна семінарія. Естафету святкування двадцятилітньої праці перейняла Євроазіатська федерація Є Х Б, провівши вісімнадцятого жовтня конференцію «двадцять лет спустя». сімнадцятого та вісімнадцятого листопада проходила загальноукраїнська пасторська конференція «Шлях церкви до духовного пробудження», а наступного місяця відбулася стратегічна конференція комітетів Союзу. дві тисячі дванадцятий рік, як і попередній, був насичений багатьма широкомасштабними подіями і внутрішніми робочими зустрічами. Ось деякі з них. п'ятнадцятого та шістнадцятого березня проходила загальноукраїнська пасторська конференція «Біблійна проповідь у церкві». З дев'ятнадцятого по двадцять друге березня відбулась перша всеукраїнська сімейна конференція. З двадцять третього по двадцять п'яте квітня проходило виїзне засідання Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій Америка-Канада.
З восьмого по десяте червня п'ятдесятий ювілейний з'їзд Західноукраїнського євангельсько-баптистського об'єднання у С Ш А. З шістнадцятого по дев'ятнадцяте серпня у Львові проходив четвертий конгрес братства під гаслом «Зростати, палати, спасати». Також цього року вийшла у світ книга «Євангельські християни-баптисти України», у якій розкрито віхи життя і діяльності Союзу, обласних об'єднань і місцевих церков, що в різні періоди розвитку євангельського руху зробили неоціненний внесок у справу спільного служіння Богові. вісімнадцятого жовтня проходив Всеукраїнський форум сім'ї. п'ятнадцятого та шістнадцятого листопада відбулась пасторська конференція «Біблійне душеопікунство в церкві». Завершальною загальною подією дві тисячі дванадцятого року стала стратегічна конференція Комітету Союзу, яка проходила з шостого по восьме грудня. Наступного дві тисячі тринадцятого року, чотирнадцятого та п'ятнадцятого березня, проходила загальноукраїнська пасторська конференція, яка мала назву «Місіонерське служіння помісної церкви». У липні проходив ряд урочистостей з нагоди святкування тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Русі. тридцятого та тридцять першого серпня у столичному виставковому центрі «Київ Експоплаза» проходила масштабна подія – перший український місіонерський форум. Учасниками заходу стали близько дві тисячі п'ятисот делегатів з України, Росії, Азії, країн Західної Європи та Північної Америки. У вересні відбувся другий всеукраїнський форум сім'ї. У листопаді двадцять першого та двадцять другого числа проходила чергова загальноукраїнська пасторська конференція, яка мала назву «Духовне формування членів церкви». Цей рік, як і всі інші, завершувала стратегічна конференція комітетів, що проходила тринадцятого та чотирнадцятого грудня. До ключових подій Союзу дві тисячі чотирнадцятого року увійшли такі важливі зустрічі. Із січня по травень дві тисячі чотирнадцятого року у двадцяти чотирьох обласних об'єднаннях церков відбулися звітно-виборчі конференції. У березні, квітні і травні проходили постійні молитовні віча, зосереджені на ситуації в Україні, а також здійснювалися регулярні засідання із главами церков і релігійних організацій та зустрічі із виконувачем обов'язків президента. Упродовж першого півріччя дві тисячі чотирнадцятого року Союз євангельських християн-баптистів щомісяця ініціював проведення посту і молитви у помісних церквах, перераховуючи усі гострі потреби, які в залежності із перебігом подій в Україні стояли у порядку денному для спільної молитви християн. Всеукраїнський союз об'єднань євангельських християн-баптистів має на меті і надалі всіляко сприяти розвитку і згуртуванню церков для спільного сповідання віри і поширення євангельської істини.